Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Була у нас перерва, їздили ми на дачу, не було коли знімати. От, на дачі нічого не знімала, тому що там ми <laughs> по факту нічого не робили. Так, злили воду, приготували до зими, посадила, правда, 4 куща троянд плетучих. Тоді що ми ще посадили? А, хвойники ж завезла, посадила. Але, чесно кажучи, не знаю, чи виживуть. Щось вони мені не подобаються. Довго я їх передержала в горщиках, треба було раніше. Туї трошки запаршивіли. Ну, побачимо. Все-таки ж осінь і волога там є. Я була здивована. Київська область, тут у нас такого немає. У нас дуже суш, а там в Київській області просипаєшся вранці, а з криші капає. Така вологість ранкова. Ну, і завдяки цьому рослинки краще ростуть, чим у нас. Ну, це відхилилося трошки. І коли ми були на дачі, поїхали ми, там дуже-дуже ж у нас близько, поряд Київ, поїхали ми трошки походили по Майдану і зайшли пообідати, зголодніли, зайшли пообідати в наш улюблений ресторанчик «Мусафір». Там недорого, геть недорого і дуже-дуже смачно. Такі молодці. Це кримські татари відкрили в Києві цей ресторан. Ну, вони не тільки в Києві вже зараз, я подивилася, є і в Хмельницькому. Ну, в общем, по Україні вони є. Дуже смачно готують і геть недорого. Ну, от я вам скажу, що ми вдвох наїлися, як то кажуть, до пуза. Було і перше, ну, перше я, правда, не брала. Юра взяв суп. О, крем-суп, це я хочу його приготувати. Дуже йому сподобався цей крем-суп. Ну, от, не знаю, чи вийде в мене так, чи не вийде. Ну, спробую. І три чебурека, ну, там такі здорові чебуреки, тіста майже немає, одне м'ясо. Три чебурека, суп по стакану щербета, я його вже робила, в мене на каналі він є, посилання буде вверху, вообще напій суперовий, дуже мені сподобався, нам він ну дуже смачний. От, і це по цьому стакану щербета, і ми заплатили 300, ну, скільки, 370 гривень за цей обід на двох. Ну, ми наїлися так, що вже вечеряти, даже аж, ну, ввечері, я, по-моєму, часов 8 ми випили по чашці чаю. Дуже все таке калорійне, смачне. От. І от за сьогодні я вирішила спробувати приготувати цей крем-суп з сочевиці. Подається він з вершковим соусом <clears throat> і лимоном, і сухариками. Для того, щоб його приготувати на порцію, там порція йде грамовка, 8 стаканів води і 400 грамів сочевиці. Но я зроблю пів порції. Значить, я тут відважила 200 грам сочевиці. Вона продається в АТБ, я купила її тут пів кіла, по-моєму, 52 гривні. Да, 52 гривні. Значить, якщо нам сподобається, то тут можна зварити два рази суп, такий крем-суп. Значить, відміряла я сюди 200 грамів, промила добре і зараз залию водичкою.
І воно повинно постояти півгодинки. Нехай стоїть півгодинки, поки воно буде набухати, я буду готувати остальні овочі. На остальні овочі нам потрібно буде цибуля, картопля, морква. Ну, в общем, я зараз все приготую. Так, приготувала я овочі: цибуля, морква, картопля, часник, одну помидорину, тоді куркума, паприка, трошечки гіркого перцю, тут чорний духмяний. Взагалі по рецепту треба класти чайну ложку, але я боюся, буде сильно гостре. Чуть-чуть поклала. А це в мене м'ята. М'ята свіжа і порізала таку, її міленько порізала, вона буде кластися в бульйон. Овочі треба порізати. Тут у мене на сковорідці 2 столових ложки олії, цибуля, морква. Зараз додаю сюди помідор, часник. І це все обжарюю. Коли овочі припустилися, сюди я кладу спеції: паприка, куркума і перчик. І на сковорідці, щоб вони пройшли з овочами. Тут вариться в мене вже картопля. Сюди на пів порції треба 4 стакана води. Я налила 3 стакана води в каструлю з картоплею, а четвертий стакан вливаю сюди. Картошка майже закипіла, і сюди я відправляю сочевицю. Накриваю кришкою і нехай вариться. А ті овочі я виключаю. Я варю чечевицю перший раз, і я не очікувала такого. Картопля сира, а вона вже майже готова. Значить, воно закипіло зараз. І сюди вже чечевиця, ще раз кажу, вже попробувала її, вона майже готова. Я кидаю м'яту. Одним словом, поєдную все і кидаю оце, що овочі з сковорідки. Накриваю кришкою і до готовності всіх інгредієнтів. І от уже все готове. Зараз треба пройти це все дуже добре блендером, щоб получився крем-суп. Тепер треба зробити соус. Для соуса потрібно 30 грам вершкового масла. У мене в даному випадку домашні вершки. Додаю столову ложку, треба оливкова олія, але в мене немає, я додаю звичайної олії. І на оце все чайна ложка паприки.
Так, суп наш готовий, крем-суп готовий. Зараз я його буду насипати, отакий вигляд він має. І це той соус, що робили ми: вершкове масло, олія і паприка. І, звичайно, ще й смаки тут будуть додаватися. Тепер до цього супу обов'язково подаються сухарики. Сухарики я зробила звичайний кусочок хліба на грілі, пожарила і тоді порізала мілесенькими кубиками, такими він подається. І лимон. Лимон обов'язково додається до цієї страви. Ну і тепер треба його це все поєднати і спробувати, чи вийшов той смак, який ми їли в Мусафірі. Іди, самий головний <laughs> дегустатор.
Да, мені тоді сильно понравилось.
Значить, роби так, як ти робив.
Так. Значить, мені принесли отакий супчик. Я перший раз його в житті пробував, вегетаріанський. Так, а ці сухарики вони давали мені. Я їх поки трошки висиплю.
До речі, оця штучка получилася ровно скибочка хліба. Ось сюди влізла. Я навіть не очікувала, що воно сюди влізе.
Тепер лимончик. Я думав, воно кисле буде. А дивіться, не жалійте. А, дивіться. Так, тепер робимо. Розмішуємо. Гарненько, так, дивіться, який гарний.
Гаряче.
А чого ти не предупредила? <laughs> Та я хапнув би.
Студи, дураче.
<laughs> Під носом вітер є. Дуже вкусно, дуже вкусно.
Вийшло так, як.
Да, точно як в Мусафірі. Дуже вкусно. Советую, люди добрі, робіть.
Ну, в общем, ще такий один варіант.
Обалденно.
Варіант гарячого можна вдома приготувати. І саме головне, що це, ну, саме перше, це недорого.
Та дорого, не дорого, це вкусно.
Друге, що швидко. Я не очікувала, що сочевиця вариться так швидко. От. І смачно, і корисно.
Ми привикли супи, борщі, супи, борщі. А це ось дивіться, яка вкусна вещь.
<laughs> Дивіться. Ну, добре. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого.
Ви дивіться, а я поїм.
<laughs> Обов'язково зробіть і спробуйте. Ці такі смаки ні з чим не можна порівняти. Він сам по собі цей суп. Не порівнюється ні з чим. І ще раз всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.
І приятного мені апетита.
Смачного!